Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. У цьому відео ми хочемо пояснити різницю між двома групами виробів компанії Blum. Це допоможе швидше знаходити інформацію у каталозі чи в наших електронних сервісах, проєктувати чи замовляти фурнітуру. Отже, дві окремі групи виробів Blum – висувні системи та системи напрямних. І це шухляди, і це шухляди. Тож в чому різниця? Якщо дуже коротко, висувні системи – це шухляди з металевими царгами або, іншими словами, з металевими боковинами. Також компанія Blum виготовляє для цієї групи шухляд інші складові – напрямні, металеві тримачі задньої стінки, кріплення фасаду та багато іншого. Виробнику залишається лише підготувати дно та задню стінку з плити 16 мм завтовшки. До групи висувні системи входять такі вироби – Legra Box, Tandem Box і MetaBox. Можна помітити, що усі назви закінчуються на «box». Інша група – системи напрямних. Виробник сам виготовляє шухляду з дерева, МДФ чи ДСП, а компанія Blum пропонує напрямні з інтегрованими чи додатковими кріпленнями до шухляди. До цієї групи виробів Blum входять Movento, Tandem і Стандарт. Про особливості, усі складові, асортимент та технічні дані кожної групи та кожного окремого виду шухляд ми розкажемо в інших відео. Варто зауважити, що кожен вид шухляд має свої напрямні, на які ці шухляди монтуються. Гарантійний термін роботи усіх без винятку напрямних компанії Blum мінімум 100 тисяч циклів висування та засування. Якщо у тебе є запитання про фурнітуру Blum, пиши їх під відео, і ми обов'язково дамо на них відповідь. Для того, щоб не пропустити чогось цікавого та важливого для тебе, підпишися на наш канал і натисни дзвіночок, якщо ти ще не зробив цього. А на сьогодні все. Гарного настрою і міцного здоров'я. До зустрічі!